Зустріч Володимира Зеленського та Кароля Навроцького. Як перемовини прокоментували сторони? Хто, крім України, виграє від виділеного Є С кредиту? Та нові деталі вбивства вченого фізика у США. Більше про це вже за мить. Зустріч президентів Польщі та України у Варшаві започаткувала новий етап двосторонніх відносин. Про це в інтерв'ю ер ем еф еф ем розповів керівник канцелярії Навроцького Павел Шефернакер. За його словами, під час переговорів польська сторона чітко наголошувала на необхідності відстоювати національні інтереси Польщі, водночас ведучи відвертий партнерський діалог. Ключовими темами стали ексгумації жертв Волинської трагедії, безпекова співпраця, зокрема у сфері дронів, та участь польських компаній у відбудові України. Реалізація домовленостей визначатиме подальші кроки, зокрема можливий візит президента Польщі до Києва. Деталі читайте у нашій новині. В свою чергу президент України Володимир Зеленський під час спілкування з польськими журналістами заявив, Україна та Польща мають залишатися союзниками, адже будь-яка ворожнеча між двома країнами вигідна лише Росії. А зустріч з Навроцьким показала, сторони прагнуть до взаєморозуміння та продовження співпраці.
Ми намагаємося показати одне одному взаємне розуміння. Я дуже хотів би, щоб у жодному разі не було зруйновано те, що Україна та Польща збудували до цього часу.
Зеленський запевнив у відкритості Києва до співпраці у питанні історичної пам'яті та ексгумації жертв Волинської трагедії. Екс-президентові Польщі Анджею Дуді подякував за, цитую, «довгий шлях, який ми пройшли разом». А перемовини з польським прем'єром Дональдом Туском охарактеризував як дуже добрі і важливі. Зеленський уточнив, мова йшла про дев'яносто мільярдів позики від Є С і мирний план.
Рішення про надання фінансової підтримки Україні на найближчі два роки, зокрема з використанням у певному форматі заморожених російських активів, є для нас надзвичайно важливим, дуже позитивним. Я дуже вдячний усім нашим близьким друзям, у тому числі Польщі, які боролися за ухвалення цього рішення.
Деталі розмови президента України з польськими журналістами вже на Слава ТІВІ. Тим часом польський журналіст Славомір Сіраковський переконаний, кожен, хто нині зіштовхує Варшаву з Києвом, загрожує польській незалежності.
Кожен, хто сьогодні сконфліктовує нас з Україною, є загрозою для польської незалежності.
Konfliktuje nas z Ukrainą, jednoznacznie zagraża polskiej niepodległości. Aksjomatem polskiej polityki zagranicznej po osiemdziesiątym dziewiątym roku, świętą zasadą, której, konsensusem, której trzymały się wszystkie kolejne rządy przez dwadzieścia pięć lat, była prosta zasada.
Аксіомою польської незалежності після вісімдесят дев'ятого року, святим принципом, консенсусом, якого дотримувалися всі чергові уряди протягом двадцяти п'яти років, був простий принцип: не буде незалежної Польщі без незалежної України.
Nie będzie niepodległej Polski bez niepodległej Ukrainy. Każdy licealista w Polsce zna to zdanie.
Кожен учень ліцею в Польщі знає це речення.
I,
Журналіст резюмував, дев'яносто відсотків польських еліт підтримують Україну. І він сподівається, що таку саму позицію займатимуть і політики. Що журналіст говорив про зустріч Зеленського і Навроцького у Варшаві, читайте на нашому сайті.
Рішення лідерів Євросоюзу виділити кредит Україні на суму дев'яносто мільярдів євро вигідне не лише Києву, а й Брюсселю і Вашингтону. Таку думку в етері програми «Центр Європи» висловив український журналіст та публіцист Віталій Портников.
Ось в неділю відбудеться зустріч зятя президента Трампа із чоловіком подруги путінської дочки. Ну, це все, що треба знати про політику американської адміністрації, про те, що відбувається насправді. Це такі феодальні зустрічі. Член однієї правлячої сім'ї обговорює з членом іншої правлячої сім'ї про те, як їм заробити грошей.
Разом з тим, те, що Угорщина, Словаччина і Чехія не заблокували рішення про кредит для України, Портников називає платою за європейську єдність. Адже цим країнам дозволили не вносити гроші в цей фонд. І додав, в Єврокомісії є чимало фінансових механізмів, аби нагородити тих, хто йде на зустріч європейській єдності, або ж створити для них серйозні проблеми. Більше про позику від європейців і про те, коли ж Київ має її повернути, читайте на Слава ТІВІ. Вбивство вченого фізика професора Нуну Лурейру, який займався ядерним синтезом, навмисне і пов'язане зі стріляниною в університеті Брауна. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Головним підозрюваним став португалець Клаудіо Валенте, колишній однокурсник вбитого по аспірантурі у Португалії. Після злочинів він скоїв самогубство. Мотиви нападу невідомі. Водночас ізраїльські ЗМІ підозрюють можливу причетність Ірану через наукову діяльність Лурейру в чутливій сфері ядерної та енергетичної фізики. Чим конкретно займався вчений, читайте у новині на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.